Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. Можливо, рекорд по збитим шахедам. Так сьогоднішню атаку дронів на Україну прокоментував голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За 10 хвилин до опівночі повітряні сили повідомили про декілька груп іранських безпілотників, що летять з Чорного моря в напрямку Одещини. Там, а також на Миколаївщині, Кіровоградщині та Дніпропетровщині пролунали вибухи. Про роботу ППО повідомив очільник Черкаської області. За 2 години до атаки дронів жителі Миколаєва чули потужний вибух. У області якраз оголосили повітряну тривогу через ракетну небезпеку. Мер Миколаєва закликав містян не знімати наслідки атаки і не зазначати місця влучання. У Херсоні на порозі власного будинку внаслідок нічної атаки смертельно поранений 41-річний чоловік. Є й постраждалий, меддопомогу надали на місці. Щонайменше 7 авіабомб росіяни скинули в районі Миколаївки Бериславського району. Інформація щодо потерпілих та руйнувань уточнюється. Нині на передовій наші бійці нищать окупантів з різних видів реактивних систем залпового вогню. Це і сучасні західні, і напівсерійні міни, РСЗВ і «Гради». Вони здатні вражати різні цілі. Журналісти військового телебачення побували на передовій, де ледь встигали за розрахунками наших градів, які нищили ворога.
Серед різноманіття реактивних систем залпового вогню зараз на передовій окупантів нищать і сучасні західні системи, і напівсерійні волонтерські міні-РСЗВ, і, звісно ж, перевірені часом БМ-21 «Град». Зважаючи на доволі потужний калібр у 122 мм та дальність стрільби понад 20 км, цілі для градів можуть бути різними.
Протягом дня може бути або техніка, або склад БК, або скупчення живої сили, або пішли в наступ та треба притушити, або постріли починаються по нашим хлопцям, або по артилерії, або по піхоті. І ми тоді підтримуємо вже в цьому напрямку, вже починаємо відкривати вогонь.
Наші артилеристи-реактивщики отримали координати цілі, прив'язалися до місцевості. Зараз буде залп. Ще за нахилом пускової установки можемо казати, що стрілятимуть майже на максимальну дальність. На вогневих позиціях артилерії можна побачити бійця з триножним штативом, на якому встановлено невеличкий пристрій – бусоль. Якщо пояснювати спрощено, то це дуже точний компас, який поєднаний з оптичним приладом. Бусоль використовують при стрільбі із закритих позицій.
Я орієнтую машину по бусолі, прив'язую бусоль до земної поверхні. Ми визначаємо, де ми знаходимося на карті. І так як ми не бачимо ворога, ми повинні визначити по координатах, де саме він знаходиться.
Така вже доля артилеристів, що часом вони не знають, по якій саме цілі працюють, а про результати своєї роботи дізнаються лише згодом.
Рідко коли нам показують результати, бо коли всі працюють, то немає на це часу. Але було таке, що дійсно ми там поразили багато цілей, навіть було там кусочки відео скидували, фотографії, ну, багато чого було поражено. Це було, да, ну, дійсно було приємно це бачити за свою роботу, за своїх хлопців, які достигли цього результату.
Через деякий час ми дізналися, що цілі були вражені.
Потужний вибух пролунав у Ташкенті. Вночі загорівся митний термінал в аеропорту, здійнявся гриб диму, з неба посипалися іскри, небо в районі вибуху стало яскраво помаранчевим. Відео почали викладати місцеві, що живуть поблизу летовища. У їхніх будинках повлітали шибки, у деяких жителів осколкові поранення. Їм надали допомогу лікарі. Загиблих і тяжких поранених немає. Будівля терміналу вигоріла вщент. Узбецькі ЗМІ припускають, вибух могли спричинити акумуляторні батареї, що зберігалися на складі. Є ще одна версія потрапляння блискавки. Україна готує альтернативні варіанти розмінування. Зокрема, залучатимуть дрони зі штучним інтелектом. А щоб прискорити розмінування фермерських полів, провадять тендери та надаватимуть державну компенсацію. Докладніше про нові методи розчищення української землі від російських мін і у скільки це обійдеться, обговорили на профільному форумі. Наша Олена Чернякова чула головні заяви.
174 квадратних кілометрів або понад третина усієї України є потенційно замінована. Ось такими нерозірваними снарядами, бомбами, мінами, а їх десятки видів, і навіть іграшками з вибухівками. Усе це наслідки війни. І попри те, що сюди її закидають росіяни, прибирати все українцям. Питання лише, як довго і як дорого.
За оцінкою Світового банку, на очищення замінованих територій потрібно буде витратити понад 37 мільярдів доларів. Знову ж таки, я повторю, це все цифри і дані станом на сьогодні, станом і зважаючи на ті території, які контролюються Україною.
Тобто ця цифра з плином війни і деокупацією територій зросте. Та й вже зараз таких коштів не знайти. Тому держава планує, по-перше, залучити інвесторів, а по-друге, створити ринок гуманітарного розмінування.
Чітко розділити повноваження. Державні інституції урядові займаються розмінуванням інфраструктури Домогосподарства, там, де є бізнес, там має з'явитися бізнес з іншого боку.
Розмінування сільськогосподарських земель сьогодні пріоритет. У планах розмінувати 470 тисяч гектарів за 4 роки. Це якщо аграрій взаємодіятиме з операторами, які працюватимуть через прозорі тендери.
У загальному аграрій має прийти на аукціон, виставити площу. На цей аукціон мають прийти оператори протимінної діяльності, вони мають запропонувати, зробити пропозицію по ціні, між собою конкурувати, і аграрій має акцептувати вже ціну фінальну, яка є найнижчою.
А потім фермери отримуватимуть компенсацію від держави. На це у бюджеті закладають 2 мільярди гривень, що дозволить розмінувати до 200 тисяч гектар. Паралельний крок – спростити сертифікацію операторів. Їх зараз 16, що удвічі більше, проходять перевірки. Це план для бізнесу. А що ж з державним розмінуванням?
Розмінували 18 тисяч кілометрів інфраструктури, перевірили на предмет мінної загрози понад 12 тисяч домівок українців.
За кожним метром землі стоять сапери, вибухотехніки. Їх до повномасштабного вторгнення було до 1500 чоловік. Зараз більше.
На сьогоднішній день ця цифра складає 1900 чоловік. Це ДСНС, це Національна поліція та Національна гвардія України. Ми будемо прагнути, щоб за 10-12 місяців наступного року ми довели цю цифру приблизно до 2600-2800 саперів та вибухотехніків.
Навчають за 2 місяці коштом і держави, і партнерів. Приміром, США вже виділили на розмінування понад 180 мільйонів.
Facility can house
Лише 2 тижні тому ми відкрили новий навчальний центр в Україні.
90 deminers simultaneously.
Він може одночасно приймати, годувати та тренувати 90 саперів.
They will learn to search buildings, operate demining machines, demine wooded.
Далі питання техніки і спецобладнання. Зараз таких великих машин для розмінування до 30, а треба 100. Потенційно половину з них виготовлятимуть насамперед в Україні. У планах на 24-й вдосконалити систему обстеження полів, тобто виявляти міни завдяки дронам зі штучним інтелектом.
Нейронна мережа опрацювала ці дані, тобто позначила точками на карті деякі кратери. Також ми можемо ідентифікувати залишки там реактивних установок ракет, от, що воно потенційно небезпечно.
Окрім гуманітарного, зараз триває ще оперативне і військове розмінування, і лише згодом візьмуться за ліси і воду. Очистити країну – це перша і ключова задача відновлення. Понад 40 країн готові допомогти і вже виділили 250 мільйонів доларів. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Уже 7 країн доєдналися до бойкоту юнацьких змагань УЄФА. Слідом за Англією це зробили Польща, Швеція, Фінляндія, Данія, Латвія та Литва. Напередодні УЄФА дозволив брати участь у міжнародних змаганнях російським футболістам до 17 років. Вони мають виступати без гімну і національної форми і під нейтральним прапором. Водночас заборона для дорослих команд Росії, як клубів, так і збірної, лишається. Бойкотувати змагання закликала Українська асоціація з футболу. Федерації усіх 7 країн, які відгукнулися, заявили, якщо їм випаде грати з російськими командами, їхні футболісти просто не вийдуть на поле. І жодні санкції УЄФА їхнього рішення не змінять.